Розпочинаємо засідання виконавчого комітету про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік,
Даним проектом рішення передбачається направити значний фінансовий ресурс на заходи з територіальної оборони, додатково виділити кошти управлінню освіти на виплату заробітної плати і на співфінансування субвенцій на придбання шкільного автобуса. Також по центральній районній лікарні передбачається виділити кошти на співфінансування субвенцій на облаштування безпечних умов в закладах охорони здоров'я.
про підготовку житлово-комунальних служб міста до роботи в осінньо-зимовий період.
Прошу затвердити проект рішення про підготовку житлово-комунальних служб міста до роботи в осінньо-зимовий період та його проходження в умовах воєнного стану.
Я хочу проінформувати, що у місті вже розпочалася робота, ви знаєте, по підготовці до зими. Сьогодні ведеться робота про те, щоб збільшити кількість опалювальної площі на біопаливі, тобто на дровах. Проводиться робота по дорученню і голови обласної державної адміністрації, і президента про мікрогенерацію на території нашої громади. Ворог розбомбив велику кількість генеруючих потужностей в Україні. Як ви з засобів масової інформації бачите, більше половини генеруючих потужностей знищено. І тому планується установка невеликих генеруючих потужностей для того, щоб компенсувати в якійсь мірі ті втрати. Ви бачите, що за останні дні електроенергія дві години є, а чотири години нема, тобто погіршилася ситуація. І впереді зима, тому вспіти до опалювального періоду, блочну котельню, щоб отримати, і щоб встановити на території місця, яка буде працювати на дровах. І звернулись до голови обласної державної адміністрації, там в системі охорони здоров'я цілих десять блочних котелень знаходиться, ні одна з них не встановлена з минулого року. То ми звернулися з пропозицією, щоб нам передали, і ми встановили в себе таку.
Проект уже робимо.
От якщо нема заперечень, то рішення приймаємо. Хто за, прошу голосувати. Про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву.
Ми виділяємо з місцевого матеріального резерву майно для фізичного інженерного захисту об'єктів критичної інфраструктури та виділяємо систему оповіщення для розширення оповіщення населення нашого міста.
Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна.
Прошу затвердити рішення комісії. В даному рішенні надання чотирьом мешканцям громади компенсації за пошкоджене майно загальною сумою триста тридцять чотири тисячі п'ять десятих.